З минулого відео я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що таке змінна та навіщо взагалі ми її використовуємо. Але спочатку давайте зафіксуємо. Змінна – це символ, який репрезентує деякі змінні значення. І, відповідно, в математиці ми зазвичай використовуємо для позначення змінних літери, такі як X, Y, Z, A, B та навіть літери грецького алфавіту, такі як альфа та бета. Ну і в математиці ви найбільше будете стикатися саме зі змінною X. Вона є найпопулярнішою. Ну і з цим пов'язана одна фундаментальна проблема, яку ми зараз розглянемо. Тож, наприклад, ми маємо такий вираз 2 множене на 3. І здавалося б, все легко. Просто беремо 2, беремо 3 і множимо їх між собою. Алгоритм дій абсолютно зрозумілий. І після множення ми отримаємо відповідь 6. Але якщо, наприклад, я напишу замість трієчки х, тоді ми отримаємо вираз 2 множене на х. Ну і, напевно, ви скажете, що тут теж все зрозуміло. І я з вами маю погодитись. А якщо я напишу х, отак, тобто знак множення отаким от чином, він вже значно більше. Тож, що це за вираз? 2 помножити на х, чи 2xx, чи 2 помножити на і, тобто 2х помножити на щось невідоме. Ну тож, це стає все діло незрозумілим. Отож, цей знак множення і х, вони є дуже схожими, і ми можемо спокійно їх сплутати. Тож, оце позначення множення х, воно нас збиває. Збиває, давайте так і підпишу. І для цього в математиці для позначення множення зі змінними придумали свої окремі символи. Давай продемонструю. Перше, це просто крапочка. 2 помножити на х. І ця крапочка – це те саме, що знак множення. Вони є абсолютно еквівалентними. І якщо ми, відповідно, хочемо позначити множення, то просто пишемо між числами цю крапочку. Далі. Друге позначення, воно у нас вводиться через дужечку. І виглядає таким чином. 2 помножити, дужечка відкривається, на х. І, відповідно, ця дужечка, вона значить дію множення. І третє позначення – це просто 2х. Ми ніби пропускаємо знак множення, і це має читатися у нас як просто 2х або 2 помножити на х. Що ще важливо сказати, що таке позначення ми маємо використовувати дуже обережно. Бо якщо ми, наприклад, використаємо його не зі змінною, а зі звичайними цифрами, наприклад, 2 множене на 3, то тут ми можемо спокійно заплутатися. Це 2 множене на 3 чи просто число 23. Ну і тут стає взагалі неочевидно. Тож, такий запис, де ми ігноруємо знак множення між нашим числом і змінною, ми маємо використовувати тільки тоді, тільки тоді, коли ми маємо змінну в нашому виразі. Отож, давайте трохи попрактикуємось. Наприклад, маємо отакий от вираз. 10 мінус 3 помножене на y. Ну і y, тобто знак множення, пропоную записувати за отаким от третім форматом, який ми розглянули. І як y давайте задамо, ну, наприклад, 2. Y дорівнює 2. Тепер нам залишилось лише обрахувати значення цього виразу. Отож, замість y підставляємо двієчку і отримаємо 3 множене на 2, або 6. І тепер залишилось лише відняти. 10 мінус 6 буде дорівнювати 4. Давайте йти далі. Розглянемо інший приклад. Ну, наприклад, 7 множене на х, множене на х, і ще відняти 4. Віднімаємо 4. І давайте задамо х як трічку. Х дорівнює 3. Тепер підставляємо замість х трійку і отримаємо 7 множене на 3. Запишемо це позначення через дужечки 7 множене не на х, 7 множене на 3 і віднімаємо 4. Тож, 7 множене на 3 – це те саме, що 21. І 21 мінус 4 – це те саме, що 17. Отже, як відповідь отримаємо 17. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео дало вам змогу зрозуміти, де ми використовуємо множення, як ми його використовуємо, та й взагалі, що таке змінна. І тому я заохочую вас пройти самостійно, попрактикуватися в прикладах в наступному блоці.